Вітаю! У цьому відео я розповім про найвидатнішого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Ви дізнаєтеся його історію життя, внесок у українську літературу та культуру і ще багато іншого. Тому беріть щось смачненьке, сідайте зручніше і починаємо. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня 1814 року в маленькому українському селі Моринці, що сьогодні знаходиться на Черкащині. Але дитинство він провів не лише там. Коли Тарас був маленький, його родина переїхала у сусіднє село Кирилівка, яке стало для нього домом і місцем, де минули найважливіші ранні роки. Батько Тараса, Григорій Іванович, був хліборобом, працьовитою людиною, яка попри злидні намагалася дати дітям виховання і навички ремесла. Мати, Катерина Якимівна, була доброю, лагідною, але тяжко працювала, через що дуже рано померла. Тарасові тоді було всього 9 років. Батько теж невдовзі відійшов із життя, і хлопець залишився сиротою, змушений з дитинства сам боротися за місце у світі. Великий вплив на нього мав дід Іван, який брав участь у Коліївщині і з дитинства розповідав Тарасові про козацьку волю, боротьбу за правду і гідність. Саме від діда хлопець узяв ту внутрішню силу, яка не дозволила йому зламатися все життя. Тарас рано почав малювати і до цього таланту тягнувся набагато більше, ніж до селянської роботи. Він жив у різних місцях навколо свого краю, служив у дяка, працював у різних господарів, але скрізь, де міг, намагався вчитися малюванню. Зрештою, його здібності помітив поміщик Енгельгард, до якого він потрапив у прислугу. Поміщик часто переїжджав, і Тарас із ним жив у Вільні, сучасна столиця Литви, а потім у Варшаві, сучасна столиця Польщі. У 1831 році Енгельгард перевіз його до Петербурга, де Тарас став дворовим козачком, але не полишив мрії вчитися. Він робив змальовки з натури, а справжній його талант відкрили завдяки людям мистецького кола Петербурга. Українські і російські поети, побачивши його роботи, одразу зрозуміли виняткові здібності юнака. За їхньої підтримки у 1838 році друзі митці допомогли викупити Шевченка з кріпацтва. Це стало поворотним моментом. Він вступив до Академії мистецтв і почав розвивати себе як художник.
В Україні він узяв участь у кількох експедиціях, які мали на меті дослідження пам'яток, народного побуту та старожитностей. Особливо важливим були його подорожі правобережною Україною разом із археографічною комісією. Під час цих мандрів він змальовував старі церкви, замки, козацькі могили, записував народні пісні й історії, уважно спостерігав за життям людей. Саме ці подорожі дали йому величезний матеріал для творчості і зміцнили його любов до рідного краю. А у 1840 році вийшла його перша збірка «Кобзар», яка стала голосом українського народу. Тараса Шевченка заарештували в 1847 році за участь у Кирило-Мефодіївському братстві, яке прагнуло поширювати освіту, скасувати кріпацтво та добитися свободи і прав для українського народу та за антицарські твори. Після слідства його відправили на солдатську службу в Оренбурзький край, а згодом до Орської фортеці та Новопетровського укріплення. Цар Микола І наклав на нього окремий наказ суворо заборонити писати й малювати. Попри це, Шевченко таємно створював записи й малюнки, ризикуючи новими покараннями. Важка служба, клімат і заборони підірвали його здоров'я, але саме ці роки загартували його світогляд і зробили голос ще гострішим і вільнішим. Після повернення з заслання він знову мандрував Україною, знову досліджував її історію, мріяв про національне відродження та освіту для простих людей. Помер він у 1861 році в Петербурзі, але за заповітом його перепоховали в Україні на Чернечій горі в Каневі. Внесок Шевченка для України колосальний. Він утвердив українську літературу на національному рівні, підніс тему свободи, гідності та боротьби за людські права, оспівав красу українського народу і землі. Його слово формувало національну самосвідомість і віру у власну державність, а його життя стало символом незламності та свободи. Як митець Шевченко створив близько 1000 творів, з яких до наших часів дійшло приблизно 835 живописних і графічних робіт. А як поет він написав близько 237 віршів і поем. Отже, це відео завершується. Напишіть у коментарях, чи сподобалося воно вам. А також поставте лайк і підпишіться на канал, щоб відео виходили частіше. Дякую за увагу і до нових зустрічей!